У багатьох людей є такі питання: а коли закінчиться війна, чому це коїться, чому це прийшло, куди дивиться Бог, чому це відбувається? А насправді Бог тут ні до чого. Є закони, від яких все залежить. І якщо люди порушують ці закони, то дійсно приходить тоді і кара. Відповідно, коли люди виконують ці закони, приходить благо. І знаєте, в Біблії описаний е, Божий народ, єврейський народ, на прикладі якого показано, що якщо люди виконують слово Бога, тоді їм приходить благо, може навіть десятиліття без війни. А, а коли навпаки вони неслухняні, то в такому випадку постійно є війна. І як же ми можемо чути цей голос Божий, яким чином ми чуємо ці закони Божі? Ми їх чуємо від пророків Божих, саме від пророків Божих. І на сьогоднішній день в нас є такі пророки, вони кричать до нас, вони хочуть донести нам істину. Питання лише в тому, наскільки ми приймаємо цих пророків, наскільки ми чуємо цей голос, який кричить до нас, щоб ми навернулися до Бога. І в залежності від цього або приходить благо, або закінчуються війни, або навпаки, якщо ми не слухаємося Слова Божого, не слухаємося закона Божого, то приходить навпаки зло, війни, терор і так далі.